Лікарі-офтальмологи підозрюються у причетності до того, що двадцять двоє пацієнтів медичного закладу повністю або частково втратили зір після введення забороненого препарату. Крім цього, за свої послуги медики вимагали з хворих по дві тисячі гривень.
Він виходить, після уколу чекає дві тисячі руки, це все.
За скоєне їм загрожує до восьми років в'язниці.
Сьогодні можемо підводити певні підсумки. Трьом лікарям оголошено підозри, і слідство активно працює над тим, щоб найближчим часом оголосити підозри і керівному складу даного лікувального закладу.
Нагадаємо, що у лютому дві тисячі двадцять третього року до поліції Тернопільщини надійшла інформація про те, що двадцять двоє людей після проведених медичних процедур частково втратили зір. За цим фактом слідчі розпочали досудове розслідування. Під час слідства правоохоронці з'ясували, що медики, які лікували потерпілих, пообіцяли їм повністю відновити зір завдяки дієвому препарату. Людей запевнили в його оригінальності та безпечності.
Експертизами підтверджено те, що даний препарат є підроблений, він не випускався цією фірмою, яка би, яка здійснює виробництво цих препаратів. Це доведено всіма експертизами. Практично у всіх потерпілих частини людей було видалено очні яблука, і до жодного з потерпілих зір не повернувся.
Наразі трьом лікарям-офтальмологам, причетним до правопорушення, слідчі повідомили про підозру за частиною першої статті сто сорокової та частиною четвертої статті триста шістдесят вісім чотири Кримінального кодексу України. Одному із підозрюваних суд обрав запобіжний захід внесення застави у розмірі дев'ятсот вісім тисяч гривень. Вирішується питання щодо обрання запобіжних заходів для двох інших фігурантів. Досудове розслідування триває під процесуальним керівництвом Тернопільської обласної прокуратури.